Йду і питаю, шановні батьки, які у вас є запитання до мене, які є пропозиції, може, щось хочете сказати. І ми все вичерпуємо, і їх немає, то скажіть, чому вона чекала те, тримала під грудьми чи в іншому місці, і мені задати аж на ефір. Не підходить, скажи, Андрій Володимирович, не так. А взагалі не підходять умови. 800 учнів, училище виконує з року в рік план. Все підходить, харчування тут, все підходить. Не тобі не підходять ті умови. Будь ласка, є інші заклади. Но в нас курити не можна. Забороняв курити. Навіть на курене, якщо я йшов по коридору і ви на мене дихнули, я кажу, не заходь в кабінет. Там сидить 25 дівчат, а вас 5 хлопців. Вони майбутні матері. А як я його мав виховувати? А що мені робити? Іди провітриш або бери сумочку і йди додому сьогодні. А завтра прийдеш не накурений. Да, це були мої методи такі. А що так? А якщо вони то на цвай той брали і плювали, по коридорах ходили, аж дівчатка мені сказали, встидно було під язик.